А от Павло Миколаївич вже приїхав. Кілька секунд і буде на місці. Допомагає жінці вести коляску. Так, вітаю, Павло Миколаївич!
Що? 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 Ой, блін, що ви мої родини? Що ви мої
Там, ми йдемо туди. Там, от там народ чекає, от приходьте, де люди.
Такі є у вас?
Ні. Може собі на руку причепити.
Ви ж були тоді.
Ні. Це ж клей.
Ви відпочиваєте чи як?
Чи туди, от там
Туди йдемо, показуємо.
Найкраще
А де ви, в якому санаторії?
поруч із нами.
Де?
Співак, композитор, народний артист України, гордість України, Павло Зібров.
А, Моршині.
Сьогодні з великою прем'єрою найкраще зараз поруч з нами.
Добрий день! Добрий день! 1, 2, 3, 4, 5, вийшов зайчик. Погуляйте Зібров зайчиком. Я вас радий бачити. Сьогодні я привіз вам нормальну погоду, да? Плюс 22, це ж нормально? Я хочу побажати вам всім здоров'я, перш за все. Ви приїхали відпочити, налаштувати свої комп'ютери душевні, духовні, сердечні. Більшість дівчат, я бачу, хлопців маловато. Но я привіз з собою бригаду хлопців. Так що, хто прийде на 7:30 на концерт Шевченка, бригада хлопців буде зустрічати вас, дівчата. Ті, які всі вусати, всі вусати. От, так що ті, хто хоче гарно познайомитись, <laughs> да, приходьте на концерт заодно. І другу половинку, можливо, хтось зустріне, кому 18, 28, 38 і 58 не грає ролі, приходьте. У мене єдине прохання буде. Я дуже хочу з вами сфотографуватися. Як ви, не проти?
Не проти. Прохання в мене одне. Я вже 2 роки опікуюсь одною сім'єю, де двоє маленьких-маленьких дітей, а мама інвалід. Тому фотографії з Павлом Зібровим за донат. 5, 20, 50, 100 гривень. Не грає ролі скільки. Кидаємо, отам скринічка, де продаються квитки. Отам скринічка. Кидаємо донатик і фотографуємося. Нормально? По-людськи. Я після кожного концерту привожу, і ми купляємо чи холодильник, чи щось з'їсти, чи одягнутися. Ну, така ситуація. Добре, домовились. Не ображайтесь. Я вас всіх сьогодні чекаю в 19:30 у Шевченка. А зараз будемо фотографуватися, донатити, хто скільки, я не дивлюся. І з нами присутній, як завжди, пан Іван, фотограф, от він справа. 30-літній досвід, професійний фотоапарат, робить просто не фотографії, а ікони. От якщо будуть, є потреба зробити класний портрет, класний. Да. До пана Івана, зо мною чи там з дітьми, з ким ви хочете. І я знаю, що тут данс-група танцювальна десь. От ви, да, хлопці? О, це ви. Це ваші настрої. А де? Я думаю, що ми з нами сьогодні на концерті, що буде данс-група виступати. Зараз вони навіть покажуть, що вони вміють робити. От такі хлопчики з Борисполя, правильно? Вот. Маленькі, але такі юркі. Вот, подивитесь, підтримайте і їх. Да, хлопці? Чи у вас дівчатка теж танцюють? І дівчата танцюють. Боже, я ще не бачив, але хочу подивитися. Ну, ми зробимо коло. Ми зараз зробимо коло. Отут, неси сюди лінолеум, отут ми зробимо коло, вони під... Що, під вуса бренд чи під вуса бренд буде? І так, пісня Вуса бренд. І хлопці зараз танцюють під вуса бренд. Буде класно, цікаво.
Реклама концерту.
Ну, бач. Як вам відпочивається, скажіть, правда непогано? А що, тут світло теж не дають, так? Не дають? Ясно. Коли дають, коли не дають. Ну що ж, це приємно. Це Зіброва пустили там, де в основному жінки і дівчата. Це як щуку кинули в озеро, де карасі. А в мене ж репертуар то все так про любов, та, а? І, до речі, переклад зробили «Женщина любимая». «Женщина любимая» українською мовою вже звучить, прекрасно звучить, не гірше російської. «О, море, море, синя вічність Магомаєва» звучить українською мовою прекрасно. Сьогодні будуть прем'єри. Так що і старі пісні, які ми поспіваємо разом. Я знаю, що сьогодні іменинник є, іменинниця я прийде. Поспіваємо, привітаємо, всім залом заспіваємо. Добре? Ну, буде нормально, буде гарно. Ну що, якщо, що, хлопці, ми танцюємо і дівчатка? Вуса бренд. От я куди приїжджаю на концерт, молодь кричить, отака, якої 10, 12, 15, Вуса бренд. Для вас Вуса бренд, і я заодно подивлюсь. Давайте. Запускаємо Вуса бренд.
Боже ти мій. Бренд! І ваші оплески. Бери кашкет. Дивіться уважно. Переймайте вправи. Радикуліт проходить. Не буде поносу. Це прекрасні вправи. Дівчата, дивіться, хлопці. Чоловічий інструмент. Ой-я! Опа! Оу! Нічого собі, ваші оплески. Що зводить жінок з розуму. Через донат. Всі фотки через донат ми робимо. От туди. І ящичок там, де продають квитки. Підходиш, кидаєш. Можна. Підлі бо в мене вуса, вуса бред. Через донати, донати кидаємо, там, де квитки продаємо. Всі білети, ну нормально.
Давай. Є. І ваші. Кинув донат. От там ящичок, де квитки продають. Молодці. Ну що ж, ваші оплески! Я так розумію, що тут буде конкурс в суботу, так чи ні? Не буде конкурсу танців? Ага, це ви ясно. А то я бачу тут афішки. Ну що ж, правда, молодці? Оці хлопці і дівчата, вони ж займаються спортом і мистецтвом, два в одному. Правильно? Будуть струнки, будуть такі рухливі. Точно, що бандитами не будуть. Будуть правильні. Це наше покоління. Так що дай Боже вам здоров'я жити в щасливій європейській державі. І мені ще приємно, все, забираємо, показали, все, що ви думали, що ми тут концерт будемо давати? Все, ми зараз будемо донатити отуди. Скільки хто, я не дивлюся, кидайте кого зайві є пару копійок, кидаємо ящичок там, де продаються квитки. Домовились? Домовились. Можна.
Побажаю професію.
Ваші очі подивився і вірю, точно задонатила.
Скидується вайбер або телеграм.
Дякую. Давай, сонце.
Ви теж?
Професійний фотограф пан Іван є.
О, починаємо з дітей, з дітей.
Давайте, діти, йдіть сюди, відійдіть. В стороночку відійдіть.
Панянки, чуть-чуть в сторону.
У нас перевага тих, хто професійно.
Я зрозумів. Так, жіночко, вибачте.
Професійно. Відійдіть в стороночку. Можна. Професійно можна.
Секунду. Дівчатка, чуть-чуть в сторону.
Дівчатка, відійдіть в сторону чуть-чуть.
Увага, дівчата. Пані, пані.
Пані, відійдіть чуть-чуть.
Гарна пані. А де мама? Ходіть, вставайте.
Мама.
Давайте ще ви, з тої сторони.
Мама.